Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я готую несправедливо забуту смачнющу страву, яку готували колись наші бабусі. Не можу взяти на себе відповідальність і гарантувати, що цю страву готували у всіх регіонах України. Але у нас на Галичині в той час ця страва була досить популярною. Сучасне покоління, можливо, не знає про цю страву, а можливо знає та забуло. Але я до цього часу готую її для своїх рідних. І ця страва є найулюбленішою стравою моєї онучки Христі. І коли вона їде до мене в гості з Італії, завжди просить приготувати їй клюцки із тертої картоплі. Їх ще у нас колись називали шарі клюцки, тобто сірі. Отож сьогодні, друзі, готую дуже смачні шарі клюцки із підпаленою квашеною капустою. І щоб переконатися в тому, як смачно харчувалися наші предки, приготуйте і собі цю бюджетну, просту і водночас смачнющу страву. Насамперед приготую підпалену квашену капусту. У цій страві капуста має бути трохи кисленькою, тому якщо вона у вас не дуже кисла і не солена, то можете готувати її, не промиваючи водою. Моя капуста добре кисла і солена. Багато промивати її не буду, промию тільки один раз. Ту воду зіллю, налью свіжою водою так, щоб рівень води на палець був вище рівня капусти. Тоді каструлю кладу на вогонь і буде у мене варитися капуста десь біля сорока хвилин, поки не буде повністю готовою. Тепер беру ось такий шматочок підчеревини із прошарками м'яса і зрізаю, а чи здираю із нього шкірку. Шкірку відправляю до капусти, каструлю накриваю кришкою. А підчеревину нарізаю пластинами товщиною один сантиметр. Спочатку нарізаю половину цього шматка підчеревини, а пізніше буду нарізати другу. Нарізані пластини знову розрізаю по сантиметрові завширшки і нарізаю кубиком. Думаю, що ви вже зрозуміли, що з цього будуть шкварочки. І дуже добре було б, щоб була частина сала, а частина м'яса. Другу частину підчеревини теж розрізаю на такі пластини. А потім ці пластини ріжу на брусочки шириною один сантиметр. Але ви як хочете, так ріжте, як вам вдається, нехай так і буде. Хочете ріжте ширші, більші, менші. У мене вони ось такі. Ці підуть до капусти, а ці на шкварки до клюцків. Ту підчеревину, що порізала до капусти, відправляю у сковорідку і кладу на легенький вогонь, нехай потрошки починає витоплюватися жир. Ну а кубиками порізану підчеревину перекладаю у мисочку і нехай вона собі чекає своєї черги. І поки вариться капуста, полегенько топиться жир у шкварочках, я наріжу собі цибулю.
І нарізатиму її таким не дуже дрібненьким кубиком. А збоку на дошці натру собі одну невеличку морквину. Час від часу помішуємо у сковорідці підчеревину, щоб вона не пригоріла. Коли зарум'яняться вже шкварочки, витопиться трошки жиру, додаю сюди порізану цибулю. І смажитиму, помішуючи цибулю до тих пір, поки вона не стане такою напівпрозорою. Тоді додаю сюди ще потерту моркву. Овочі з підчеревиною смажитимуться до повної готовності моркви. Додаю сюди ще ложку смальцю та дві-три ложки муки. Постійно помішуючи, ось так пересмажу муку. Довго не смажитиму, щоб вона не пригоріла, але ось це вже називається підпалка. У мене вже повністю готова капуста, тож вибираю її із каструлі і відправляю у сковорідку до підпалки. Але якщо у вас невелика сковорідка і в неї не вмістяться всі інгредієнти, то ви можете зробити все навпаки. Підпалку додати до капусти у каструлю. Тільки треба буде злити зайву рідину із капусти. І після того, як ми в сковорідці все добре перемішали, солимо та перчимо. Тобто доводимо все до смаку. І ось так будемо тушкувати ще капусту десь біля п'яти хвилин, щоб все разом добре об'єдналося. Долю капусту ще так десь сто п'ятдесят мілілітрів води, але можна і більше. Ця капуста може бути і рідкуватою. Ще хвилиночку ось так її потушкую і все. Наша підпалена капуста готова. Далі на дрібній терці натираю почищену і помиту картоплю. Звичайно, що ви можете тут скористатися і комбайном, але я все роблю так, як було колись. Завжди, коли натираю картоплю на деруни, то чергую картоплю із цибулею, щоб картопля не змінювала свого кольору. Але тут працює все навпаки. Нам якраз треба, щоб ця картопля змінила свій колір, щоб вона стала сірою, тобто шарою. Ще й досі у нас тут на Галичині дехто каже на сірий колір шарий. Тому і клюцки називаються шарими. І коли уся картопля буде уже натерта, висипаю її у друшляк, покритий марлею у два шари. Ось так лопаткою а чи ложкою трошки повідтискаю її, щоб почав стіджуватися сік, і залишу її так на той час, поки собі наріжу цибулю. Нарізатиму її дуже дрібненьким кубиком, ну а якщо не вийде зовсім дрібненько, то порізану цибулю посічу ще ось так ножем. Цибулька уже підготовлена, сік із картоплі трохи стік, але недостатньо. У картоплі залишається ще зайва рідина, яка у цій страві нам не потрібна. Тому ось таким чином її позбуваюся. Бачите, скільки картопляного соку я відтиснула. Сік ніде не виливаю, залишаю його, нехай так стоїть.
А картоплю відціджену і відтиснену викидаю у миску. Після цього роблю собі засмажку до клюцків. Порізану кубиком підчеревину відправляю у сковорідку. І коли на невеличкому вогні витопився жир, а шкварочки зарум'янилися, додаю сюди цибулю. Шкварки із цибулею смажитиму до тих пір, аж поки не зарум'яниться трошки цибуля. Тоді виключаю вогонь під сковорідкою і продовжую ще помішувати, тому що гаряча сковорідка, цибуля продовжує смажитися. Так що тримайте це все під контролем, щоб шкварки не зробилися камінці і не згоріла цибуля. Каструлю наполовину наповнену водою кладу на вогонь. Далі сік картопляний з однієї посудини переливаю у другу посудину. І ви подивіться, скільки крохмалю осіло на дні миски. Увесь цей крохмаль збираю і додаю до потертої картоплі. Для приготування шарих клюцків бажано брати картоплю із великим вмістом крохмалю. Ось такі якісь бірюзові яйця несуть мої кури. Додаю два яйця до картоплі. Готую клюцки із одного кілограма почищеної картоплі. Додаю сюди ще одну столову ложку картопляного крохмалю та чотири столові ложки муки. І рукою замішую тісто. Хочете місіть ложкою, хочете лопаткою, чим хочете, тим місіть. Будь-яке тісто я мішу рукою, так робила і моя бабуся, а сьогодні я відтворюю все так, як робила вона. Ще забула додати чайну ложку солі. Файні були би клюцки без солі. У каструлі полегенько закипає вода. Набираю у ложку трошки тіста і пускаю його на дно каструлі. Ось так я буду тестувати своє тісто, чи добре я його приготувала. Бо перед тим, як закидати клюцки у воду, треба впевнитися, чи не вийде з цього тіста одна гецька, а не клюцки. І якщо клюцка, випливши на поверхню води, зберегла форму, тісто приготовлене правильно. Якщо б вона розлізлася у воді, то я б ще додавала потрошки муки. Треба вважати, щоб не переборщити з мукою, бо тоді клюцки будуть тверді. І коли я вже впевнилася, що з мого тіста все ж таки будуть клюцки, викладаю його на дошку, або на тарілку, або на покришку від каструлі. Розтягую тісто на всю площу дошки, так, щоб товщина його була десь сантиметр півтора. Мокрою ложкою тісто потрошки зсуваю у воду. Ось таким чином формуються клюцки. Хочете багато тіста беріть, хочете потрошки беріть. Це вже все залежить від вас. Онучка моя любить дрібненькі клюцки, та зараз її немає, а чоловікові війдуть і такі. Як тільки ваше тісто опинилося у Каструлі, не помішуйте одразу його ложкою, а ось так потихеньку, полегенько крутіть каструлею, похитуючи у ній клюцки. Це дасть змогу їм не злипнутися до купки і не пристати до дна каструлі. Ось так полегенько повинна кипіти вода у каструлі. І як тільки клюцки появляться на поверхні води, будемо готувати їх від трьох до п'яти хвилин. І тоді їх уже можна буде помішати і ложкою. І щоб знати, чи готові вони чи ні, їх треба буде попробувати. Для цього мені достатньо однієї штучки. Якщо не готові, ще хвилинку-дві поваріть, а готові, то витягуйте із окропу. Промиваю їх під протічною водою і викладаю в миску. Якщо ви будете одразу зараз їх їсти, то промивайте під гарячою водою, щоб вони не були холодні. Клюцки у мисці зверху солю та перчу, звичайно ж, до смаку. І щоб не злиплися у мисці клюцки, полю їх ложкою того жиру, що витопився. Шкварки залишаю в сковорідці. Легенько з почуттям їх перекецькаю, перемішаю і все. Мої шарі клюцки готові. Нейтральний смак клюцків із тертої картоплі та підпалена квашена капуста – це таке поєднання смаків, але, на жаль, мені бракує слів, щоб до вас це донести. Тому ви неодмінно мусите приготувати собі цю страву, щоб отримати таку насолоду, таке задоволення від споживання її, як отримую зараз я. І коли за цілий день підраховані уже всі калорії, і ти не можеш втриматися перед цією спокусою, обіцяєш собі з'їсти тільки одну штучку, а рука сама потягнулася до другої, до третьої, то ця страва багато про що говорить. Ці клюцки можна їсти і без капусти, з самими шкварками, посипані сиром. Моя ж онучка їсть із сметаною. І такі клюцки їй дуже смакують. Бувайте здорові, друзі! До нової смачної зустрічі!